Долучаємо політолога Тараса Загороднього. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Тарасе. Одразу дві події, я б сказала, дві міжнародні поїздки, де ми не беремо, на жаль, участь, але тим не менше. Перше, ми знаємо, що от буквально днями має до Польщі поїхати президент України Володимир Зеленський. В принципі, тут можна припустити, да, про що там буде говорити президент, з ким, як він буде виступати. А є інший візит, це Еммануель Макрон, президент Франції, летить до Китаю. Це поїздка, офіційний візит буде 5-7 квітня, і Еммануель Макрон один з лідерів, які побуває в Китаї. От буквально нещодавно там був прем'єр-міністр Іспанії. Всі поїхали, я не знаю, чи то на поклон, чи то на дипломатично якісь економічні перемовини. Тим не менше, що ми бачимо, пане Тарасе, от з цими поїздками європейських лідерів до Китаю? Що очікується?
Ні, ну зрозуміло, що до Китаю зараз будуть активно їздити, тому що Китай різко активувався у зовнішній політиці. Це можна бачити неозброєним оком. Після того, як Сі Цзіньпін переобрався на третій термін, і, скоріш за все, це на третій термін, а вже до кінця життя, то, звичайно, що європейці хочуть розуміння того, як себе буде поводити Китай, і що далі буде, тому що небезпека Росії, вона зберігається на європейських кордонах. А Сі Цзіньпін показав, що він готовий, ну як сказати, увесь візит Сі Цзіньпіня до Москви і те, що потім прозвучало, якщо перекладати з дипломатичної мови, перекладається так. Тепер всі перемовини стосовно Росії треба вести з Китаєм. І тому зрозуміло, що європейські лідери намагаються знайти ту точку дотику для того, щоб і захистити власні інтереси, в тому числі. Ну, наприклад, Німеччина серйозно обговорює питання перенесення хімічних виробництв до Китаю. Компанія БАС, тому що тепер у них немає той халяви, яка у них була останні так 70 років. І вони хочуть купувати російський газ тільки вже в Китаї за заниженими цінами. Ну, оскільки Китай купує їх в Росії за низькими цінами. Тому тут багато є інтересів, багато перетинається інтересів. І, звичайно, що Франція як ядерна держава, як член постійної Ради безпеки ООН, в тому числі, Хоче розуміти, а що буде відбуватися наступне. Ну, я не виключаю, що там ідуть перемовини по багатьох регіонах, в тому числі, тому що у Франції є інтереси на Близькому Сході, в тому числі.
Угу. Пане Тарасе, ви згадали про ядерний аспект. От цими днями Китай виступив із заявою про те, що вони проти передачі ядерної зброї іншим країнам. Звісно, це був посил до військового злочинця Путіна, який збирається іншому військовому злочинцю Лукашенкові на його територію поставити тактичне ядерне озброєння. І тут постійно експерти гадають, що насправді являє собою політика Китаю. Ну, з одного боку, вони стверджують, що вони не знали про військову агресію, про початок війни. З іншого боку, ми ж пам'ятаємо і довіряємо західній пресі, яка каже, ні, Путін попередив Сі Цзіньпіня. Зараз теж є дві точки зору. Хтось каже, без згоди Сі Цзіньпіня Путін би не пішов на цю ядерну ескалацію зі своїми заявами. З іншого боку, всі кажуть, та ні, подивіться, ось є їхні офіційні заяви, вони проти. Вони проти навіть передачі цього озброєння. І тут найголовніше, да, не те, що вони навіть заявляють, а те, що вони будуть робити. Чи є важелі впливу у Китаю зробити так, щоб Путін присів на своє місце і перестав лякати світу цією ядерною ескалацією?
Ну, дивіться, світом рухають не заяви, а інтереси. В дійсності не в інтересах Китаю передача озброєння, ядерного озброєння і таке пряме порушення договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Знов не через любов до Заходу і любов до України велику, а виходячи з власних інтересів. Чому? Тому що у нього на кордонах є дві порогові країни, те, що називається, тобто ті, які можуть створити власну ядерну зброю достатньо швидко. Йдеться в першу чергу про Японію, у якої є і реактори, які виробляють збройний плутоній, ну і японські технології, які дозволять досить швидко створити ядерну зброю. Тут тільки питання згоди Сполучених Штатів Америки і Південна Корея. Ці дві країни зараз активно лобіюють у Сполучених Штатах Америки питання створення ядерної зброї у них. І тому Китай, розуміючи це і враховуючи те, що Японія вже точно висловила, що буде захищати Тайвань, розуміє, що у нього на кордоні можуть виникнути одразу ж дві ядерних держави, і що їм взагалі не потрібно. Це перше. Друге, цей прецедент може бути використаний Путіним для наступного, для передачі ядерних технологій вже Ірану. Що теж не цікаво Китаю, тому що вони розуміють, що може початися конфлікт на Близькому Сході, і ціна на нафту одразу ж злетить до $200, що не цікаво Китаю. Їм цікава низька ціна на нафту і низькі ціни на інші вуглеводні. А от якраз Росії, тут у них розбігаються інтереси. Якраз Росії цікаво загострення, в тому числі на Близькому Сході, як вони останні 70 років робили, і тому що вони без виходу знаходяться. Тому, то, звичайно, що важелі повинні бути включатися. У китайців такі можливості є. А ось тому що їм потрібна, перша, стабільна Росія, з якою можна викачувати ресурс. Друга, їм потрібно, щоб при зміні владі в Російській Федерації теж залишалися ті угоди, які вони нав'язали Путіну, щоб новий уряд не зміг просто від них відмовитись. От, власне кажучи, і все, що стосується Китаю. Тому у нас чи була згода Китаю? Ну, я думаю, це було в такому вигляді повідомлення, умовно кажучи, і дивилися на реакцію там, да, так чи ні. Ну, Китай, знаєте, у нього такий інтерес. Якщо закінчується війна, ну там теоретично, як ви не вважали, перемогою Росії, тоді руйнується блок НАТО, руйнується лідерство Сполучених Штатів Америки. Якщо Росія програє, то, в принципі, вони теж нічого не втрачають, тому що Росія буде послаблена, армії немає, є можливість викачувати ресурс з Росії, тобто, ну, в принципі, їм не холодно, не жарко. Тому у нас би, я б теж не радив демонізувати, у нас одразу ж почали демонізувати Китай, що начебто вони вороги. Ні, ми повинні спокійно ставитись до всіх країн, які нас оточують, тому що кожен хоче отримати власний зиск від війни Росії з Україною. Не будемо забувати, що Китай не обмежує, ще раз говорю, не обмежує експорт в нашу країну дронів, які є в більшості випадків є китайського виробництва. Ті самі мавіки, які наші волонтери часто на фронт доставляють, це є китайського виробництва. Багато компонентів для виробництва вже українських дронів, це є ж теж китайського виробництва. І Китай, помітьте, нічого не робить для того, щоб обмежити, тобто експорт в нашу країну. Тому тут така, вони переслідують власні інтереси, тому що вони китайці.
Пане Тарасе, продовжуючи ядерну тематику, днями на сайті президента було розміщено петицію, в якій було записано, якщо Росія передає ядерне озброєння тактичне Білорусі, то давайте і в Україну попросимо зі Сполучених Штатів таку ж якусь ядерну ракету або самостійно силами українців відновимо свій ядерний потенціал. На петицію реагує, здавалося б, хто? Ніколи б не подумав. Сестра північнокорейського диктатора Кім Чен Іна, і каже вона, що Україна загорілася манією величі, думаючи, що можна перемогти Російську Федерацію. Що це за реакція, звідки ця заява і для чого вона зроблена?
Ну, це оплата абонементу, умовно кажучи, тому що Північна Корея, вона ж визнала і анексію України, не будемо про це забувати. Ну, їм платять за це гроші. Вони і, скоріш за все, ну, підтримують заявами багато чого, але далі заяв воно так і не буде. Ну, дивіться, це як у Ердогана. Ну, він витиснув з Росії все, що потрібно, і знижки на газ, і будівництво, закінчення будівництва атомної станції, в тому числі. Ну, за рахунок цього він обіцяє Путіну, що зателефонує Зеленському і попросить його здатися. Коли він отримує відповідну відповідь, він вже телефонує вже Путіну і запитує: знаєте, Володимир Володимирович, отут я йому зателефонував, а він сказав ні. Абонемент на дзвінок будете продовжувати далі? От і все. Такі, це вже такі розводки, тому що російське керівництво намагається знайти, вони ж в очікуванні такої вундерваффе, так, тобто такої чудо озброєння, і вони сподіваються на диво. Як сподівався на диво, наприклад, Гітлер після смерті Рузвельта 12 квітня 45-го року, Геббельс тоді радів, що ось-ось розвалиться антигітлерівська коаліція, а через 3 тижні ми знаємо, що сталося.
Пане Тарасе, дякуємо за коментар. Година добігла кінця. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на зв'язку.